Всім привіт! Вітаю на каналі. Ну що, знову буде розмова про альтернативу, про інше щось, скажімо, поки не розмовляємо. Те, що наразі саме важливе, про те і розмова. Ну що, вітрогенератор, в принципі, ми вже встановили, але лопатей на даний момент немає. У мене тут озвучка від отих курочок, так що не звертайте уваги. Так, гвинта свого старого, який в мене був, шестилопасного, я повністю розібрав. Ось його лопаті. Хаб вже теж розібрав, як знаємо, виготовив ще один хаб. І будемо робити два комплекти лопатів. Один комплект буде на три лопаті, інший комплект буде на дві. Спробуємо і ті, і ті, подивимось, які будуть краще працювати. Спочатку покажу розрахунки, можливо, комусь будуть корисні. Потім зробимо лекало. Після лекала зробимо вже металеве лекало, хочу зробити з оцинковки. Ну і потім вже будемо робити із тієї моєї двісті двадцятої, ну, діаметру труби. Видно, що вітер хоч невеликий, але все-таки є. Вітрогенератор намагається стати на вітер. В принципі, в нього це виходить. Але гвинта нема, тому вироблення енергії також нема. Сонячні панельки в таку погоду не працюють. Так, заховався в сарай. Так як тут тепліше, звуків ніяких посторонніх немає. Заодно подивимося, що там по виробітку енергії. І покажу, як я поробив ці свої попередні лопаті. Споживання в будинку сто дев'яносто майже один-два вати. З міської мережі заходить, ну, приблизно так само, там на чотири вати менше. Поки є сонечко, то в принципі з розетки нічого не бере. Так, дивимося, що у нас п'ятдесят вольт, нуль ампер, чотири вати, один ампер йде на батарейку. двадцять сім ват. двадцять сім і дев'ять зарядка акумуляторів. Теж, як бачимо, у нас ввімкнений байпас. Ця енергія йде через байпас. Це інше поле, яке у мене стоїть на будинку. Виробляє нуль нуль п'ять ампера. Це дуже багато, як бачимо. Так що вітрячок зараз би дуже добре нам допоміг. Для нових лопатей вже купив ось такий ґрунт та емаль білого кольору. Коли все зробимо, то пофарбуємо лопаті, а також пофарбуємо ось цей новий хаб та підфарбуємо старий, щоб вони вже були красивенькі та не ржавіли.
На срач не звертаємо увагу. Робочі моменти, все, що треба, все валяється під ногами. Отже, як я робив ці свої попередні лопаті? Спочатку була паперова викройка, на якій, ну скажімо, були розрахунки. Потім я подивився, яка в мене була ця труба, і зробив щось подібне. Тобто зробив ось таке, як бачимо, тут після цієї лінії мало б іти розширення. Таке, як на оцій лопаті. О, отаке. Але так як матеріалу у мене тоді не було, то бачимо, що розширення такого там немає, воно просто рівненько до кінця. Короче, зробив я ось таку лопать спочатку з оцинковки, щоб було простіше робити. Сверляться два отвори, один ось тут і один в кінці. Потім ось цю, скажімо, це вже металеве лекало, прикладаємо до труби. Ну, воно чітко співпадає з тією лопаттю. Прикладаємо його до труби і вже болгаркою по кругу чітненько, ну, дуже, скажімо, повторюючи ці контури, проходимо болгаркою. Таким чином досягаємо того, що у нас лопаті виходять всі однакові, можна сказати, як під копірочку. Зараз направляємось в будинок і будемо, в принципі, робити все те саме. Спочатку по координатам намалюємо, ну, лопать з паперу на ватмані, потім перенесемо його на оцинковку, а з оцинковки вже перенесемо на трубу. Так що погнали в будинок і будемо працювати. Так, ну що ж, поки що працюємо в теплі в добрі. Зараз покажу, що я вже зробив і що будемо робити далі. За територією для креслення будемо боротися з динозаврами, автомобілями та моїм сином. Коротше, місця мало, але нічого, працюємо. Тепер детальніше по лопатям. Ось це, ось це буде шестилопатний, а там ще не домальований, це буде трьох. Шестилопасний має ось такі параметри. Кому цікаво, ставте на паузу та дивіться. Ось прорахунки, які були введені, ну, скажімо, при розрахунку цих лопатей. Так, і це його довжина у нас складає один метр двадцять сантиметрів. А це буде трьохлопасний винт. Ми бачимо, вже деякі точки тут почав наносити, але ще нічого не, не з'єднував. І тут ось такі параметри. Теж кому цікаво, ставте на паузу та дивіться детальніше. Ну, ось такі параметри. Ця лопать одна у нас метр двадцять п'ять. Тобто діаметр винта буде два з половиною метри та два і чотири метри. Шестилопатова викройка, ну скажімо так, шаблон уже готовий. Тому ми його зараз вирізаємо і будемо займатися вже отим.
Вирізав лопать, ось такої форми вона вийшла. Як бачимо, ось сюди до цієї точки у нас іде метр, так не видно, йде метр двадцять. І плюс приложив моточок скотча, зробив таке закруглення. Так як дивився відео, то тоді будуть лопаті ніби менше шуміть, менше свистіть. Ну, на всякий випадок зробив. Так що одна така, ну а другу починаємо промальовувати. І тепер для загального, скажімо так, розвитку, може комусь цікаво, як це все робиться. От коли є ось такі прорахуночки, перший стовпчик — це у нас ідуть координати вверх, тобто відкладаємо там нульова точка сто десять сантиметрів вверх. Наступний рядок це йде у нас, ну, вниз від осьової лінії і вниз. Тобто перша точка у нас тридцять, тридцять міліметрів вниз. Далі це у нас іде довжина дуги, тобто від цієї точки і до цієї. Це у нас довжина дуги. Ну і це, цей рядочок, це у нас, скажімо так, скільки міліметрів відступає від нульової точки. От як бачимо, нульова точка, потім шістдесят два і п'ять, сто двадцять п'ять, сто сімдесят, ось сто вісімдесят сім і п'ять, двісті п'ятдесят і так далі. Ну і по цьому вже, по цих координатах вже відкладаємо. Ну і потім ці всі точечки з'єднуємо. Ну, я з'єднував тоненькою лінією, ну а потім вже рукою наводив. Так як немає в мене чогось такого великого з таким радіусом, то від руки приблизно як, скажімо, так як тут розраховано, так само і малюємо. Так, зробив координату. Кажу координату, зробив лопасть по другим координатам. Ось така вона широка, велика виходить. Зараз теж вирізаємо і порівняємо. Так дві поряд положимо. Подивимось на їх розмір, коли вони будуть лежати поряд. Робота пророблена. Маємо дві отакі лопаті. Як бачимо, це шість, оце три. Це є що три. Вона здорова, масивна. Але, в принципі, по показникам, скажімо так, по обертах вони, ну, майже однакові. Вся різниця, що тут буде їх три, а там буде їх шість. Тепер треба це все перенести на метал та вже потім переносити на трубу. Так що йдемо ось туди в темноту. Як бачимо, вже у нас майже ніч. Тому йдемо туди, зараз щось знайдемо та будемо працювати в сараї.
Почну поки що з меншої лопаті, із тих, де буде шість штук, так як на ось ту велику не можу знайти такої ширини заготовку. А тут якраз, скажімо так, впритик, ось там і там, ну, менше роботи, менше шукати і так далі. Тобто зразу є. І ось це була моя стара лопать. Так, де у нас фокус дівся? Оце була моя стара лопать. Оце буде така нова. Я думаю, різницю видно одразу. Тепер взяв ось такий маркер. Ну, одною рукою не буду. Однією рукою прижимаю, а другою по контуру ось так, ось так, ось так ввожу цю лопать. Ну і потім вже буду вирізати. Попрацював якусь годинку і виготовив макет ось такої лопаті. Як видно, діаметр приблизно такий, як мені потрібен. Але точно вже піджену, коли зніму трубу. Так її відстукав молоточком. Якщо це була, ну, якщо це нова лопать, то ось такої форми та крутки була стара. Різницю, я думаю, помітно буде одразу. Ця тоненька вузенька, в неї тяги не було. А ця буде така досить таки велика, широка. Думаю, тяга буде в неї добра. З того куска металу ось такі залишились обрізки. І як бачимо, ось така, ось така лопать. Як придавав їй форму, ось в мене є такий шматок железняки, клав його ось так. І ось сюди в цю точку бив таким молотком для, не знаю, це цеглу оббивати, коротше. Каменщики коли працюють, тому працюють отаким молотком. І зробив, зробив ось таку форму. Потім тут просверлю два отвори, один тут, а один там. І буду вже кріпити до алюмінієвої труби. Так, є один незрозумілий мені момент. Це ось хаб, на який воно буде кріпитися. І, коротше, більш за все, що вони сюди шість штук просто-напросто можуть не влізти. Наскільки я дивився відоси, то ця точка нульова має бути в центрі. Якщо ми поряд іще будемо розміщати таку ж саму лопать. Так, де воно є? Ось так. В принципі, воно підніметься.
Коротше, поки що не знаю, як воно буде, але вже бачу, що тяги тут буде набагато, набагато більше. Форма мені подобається. Так що поки що так, на сьогодні все, так як уже вечір, треба йти додому. Ну а завтра чи коли там наступний день, знімаю трубу. Ну і буду вже показувати далі, як буду робити. Температура у нас ось така, один і шість градуса. Як бачимо, лопати ще досі нема. Зараз ліземо на сарай та знімаємо трубу. Сонця немає. Вітерець, хоч і невеликий, але все-таки присутній. Думаю, якісь би там двадцять, тридцять, п'ятдесят ватт міг би видавати. Тому швиденько, я вже на сараї. Будемо знімати трубу та пробувати виготовляти лопаті. Дуже довго вона тут лежала, чекала цього моменту. Не пам'ятаю, років на п'ять або чотири. Все діло було ще до війни, скажімо так. Ну і дочекалася. Зараз забирається, що всередині понапихали. Ну і все, буду знімати. І вже покажу, яка вона сама з себе є. Не знаю, як з цією трубою працювати, так як вона виявилась трохи більшою, ніж я очікував. Тут, не знаю, метрів п'ять, але в кінці там є пошкодження, тому доведеться відрізати з цієї сторони. З цієї сторони ось так воно зам'ято. Ця, може, так відео не передає, але вона, скажімо так, не кругла. Тому такий шматок тут піде у відход. А так вона взагалі ось така довжелезна. Я не знаю, на вулиці холодіна, півтора градуси холодно. В сарай вона мені фізично не влізе. Не знаю навіть, що з нею робити, але добре, що є ось такий заводський шов, по якому можна буде, скажімо так, визначити центр лопаті. О, так воно досить таки рівно йде, тобто вже задача по пошуку центру у мене відпадає, бо я думав, як його знайти, але ж бачимо, що все добре. Зараз якось затягну її в сарай хоча б однією частиною, щоб тепліше було. Ну і буду намагатися щось, щось з нею зробити. З'явилася перша така дюрка в трубі. Хто пиляв алюміній болгаркою, той мене зрозуміє. Летить в усі сторони. Працюю в масці, в окулярах, так як летить все в різні сторони. Болгарку зажовує, так що ну ось так. Десь більше метра труби торчить на вулицю. Температура в сараї вже в мене тут опустилася, але коли пиляєш, то в принципі нормально, не холодно. Тільки що заміряв товщину металу, у мене вийшло два з половиною міліметри. Тобто лопать буде товщиною два з половиною міліметри.
Ось так вона вже вимальовується. Ну, звісно, що треба її буде підігнати одна до одної, скажімо так, уже коли вони всі будуть разом, я їх в пачку зажму і всі приблизно під одну підрівняю. Але поки що виходить щось, щось отаке його. Сьогодні натхнення мені вистачило на три лопаті. Такі випиляв, але ще вони не зачищені. Тобто мають отакі, коротше, сліди від обрізання. Ну і також тут на цій трубі іще можна вирізати дві лопаті. Одну я вже прикрутив. Ну і тут буде ще одна і залишиться шматочок, ну може там на ущеньку. Бо тут у мене ширина сім з половиною сантиметрів, а там залишиться десь біля шести. Ну і доведеться звідтіля ще одну лопать вирізати, але це вже буде пізніше, так як бачимо, що на вулиці у нас ось там уже темно, ніч. Тому трубу витягуємо, сарай закриваємо і йдемо пити чайок, вечерять і так далі. Так що все. Ну, до завтра.
Поки займаюсь лопатями, сьогодні у нас видався сонячний день. На вулиці приблизно мінус один. Зараз покажу, що виробляють панельки. Допоміжне поле, те, що на будинку, на даний момент виробляє двадцять три ампери. Це що, скажімо, на сараї, там де сім панелей. На даний момент вироблення йде так, шість і сім ампер з панелей, один сімдесят п'ять кіловата, п'ятдесят сім ампер йде на, скажімо, на батарейку. Ну і споживання в будинку дев'яносто ампер. Так що коли сонечко є, то воно, в принципі.
Наступний день, продовження. Ще залишилось зробити три лопаті. Тому очкуляри на голові, двері, до речі, утеплив. Що я можу сказати? Хух. Коротше, задовбався їх пилять. Приблизно десь, не знаю, півгодинки на одну лопать точно входить. Так як болгарка, алюміній, воно все зажовує, залишає ось такі за собою, скажімо так, не знаю, затяжки, не затяжки, ну коротше, алюміній так затягується. Круги розлітаються, але все-таки я це зробив. Шість лопатей я добив, вирізав. А спонсором сьогоднішнього відео могли стати круги для болгарки. Або сама болгарка. Але ж ні, за рекламу мені ніхто не платить, тому просто чесний, так сказати, відгук. Що, використовував я різні круги. Починав це все, на шість лопатей в мене пішло чотири повністю ось так. Використав в нуль і один, ну скажімо, пів круга залишилось.
Користувався я ось таким кругом корунд. Брав пачку п'ятдесят штук. Ну, ціна приваблива, але, скажімо так, якість така ж сама, як і ціна. Потім використовував ось такі. Ці трішки кращі, але все одно висипається, висипається, висипається. Я, напевно, більше кругів використав, коли зробив три лопаті, а потім поставив ось такий Вітлс. І ця тема реально працює. Його як поставив, він не б'є, красивенько, чистенько ріже. Так що реальний відгук. Ну, не знаю, на даний момент ось такі круги мені сподобались найбільше. Ну, а ці, скажімо так, ну, можна різати, але так, п'ятдесят на п'ятдесят. Гарне завершення дня. Ось так лопаті тепер виглядають. Я їх помив. Пробував навіть ось тут наждачкою потерти, таке, як вони якісь окислені, незрозумілі. А тут воно стає таке блискуче, гарне. Фарба має добре лягти і буде вітер по ньому легко ковзать. Так що наступна, скажімо так, стадія — це привести їх в нормальний вигляд. Так як, ну, є, скажімо, такі нюанси, кривизна в деяких містах, так як болгаркою сильно рівно не виріжеш, тому це все виведеться в ідеал. На даний момент я їх кидав на ваги, у них різниця приблизно там десять грамів між лопатями. Перша, яку я сам робив, сама найменша, там вісімсот сорок вісім, щось таке здається. Ну, а остальні там вісімсот п'ятдесят, вісімсот шістдесят. Таке, коротше, різниця невелика, але я думаю, підгониться. Плюс-мінус будуть вони однакові. Так що все, на сьогодні знову закінчуємо роботи. Ну, наступний день вже будемо доводити їх, скажімо, до ідеалу. Закінчення ще одного вечора. Вже лопаті готові, повністю все засверлено, скажімо, зачищено, заполіровано. Мають ось такий вигляд. Уже блискучі, красиві. Залишається їх погрунтувати та пофарбувати. Але цим вже будемо займатися завтра, так як уже пізно. Так що третій день не пройшов даремно. Думаю, ще деньок, ми це все соберемо і вже будемо встановлювати на вітрогенератор. Подивився по хронології, вже відео там більше двадцяти хвилин, тому це відео буду завершувати, а сам побіжу бистренько в сарай ґрунтувати і фарбувати лопаті. Ну і з того і почнемо нове відео. Все, всім дякую за підтримку. Не забувайте про вподобайку, підписку на канал та підтримку каналу. Все, пока-пока.